Його ім'я – синонім успіху в кіно та музиці. Це Вілл Сміт. Але чи знаєте ви такі цікаві факти про нього? Мало хто знає, але Вілл починав як репер. Він навіть виграв першу в історії премію Греммі за найкраще реп-виконання. Попри свій успіх, він ніколи не навчався акторській майстерності, вважаючи за краще покладатися на природний талант та інстинкти. Сміт – єдиний актор в історії, чиї вісім фільмів поспіль зібрали в прокаті понад сто мільйонів доларів. А ще він вільно володіє іспанською мовою і часто спілкується нею з фанатами. Вілл не лише актор, але й філантроп, активно займаючись благодійністю через свою організацію. Який факт про Вілла Сміта вас здивував найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів про ваших улюблених зірок.